Так, ну добрий вечір, колеги. Помните, хто дивився попереднє відео, як підключити Bluetooth до оригінального, до оригінальної магнітоли. Bluetooth я підключив, там все. Але дивіться, от нажимаю медіа, так, є тільки диск, а має бути ще тут A U X. Е, щоб його зробити, треба Вася діагност чи V D S, ну не важно, що там, як там. І нам треба, треба п'ятдесят шостий блок. Де він, де він? Електрока. Е, От, радіо. Радіо. Ну, не все так просто. Казалось би, так все просто, але питання в тому, що ця магнітола, скоріш за все, не рідна його. Вона десь так після десятого року, скоріш за все, випускалася і йшла на новіших. І от що вибиває. Не заходить на радіо, просто-напросто. А щоб воно зайшло, тут би взяли там адаптація чи кодірування, не пам'ятаю. Просто галочку поставили на A U X, і воно би було активоване. Тепер треба щось придумати. У мене є така думка в когось Volkswagen новішого взяти, включити свою магнітолу і через O B D роз'єм, через Васю діагноста активувати. Других варіантів я не бачу. Може, хтось знає ще, як його зробити. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми будемо шукати далі, як то зробити. Всім пока.